Підходиш до дзеркала і бачиш зморшки, які тебе зовсім не радують. І одразу виникає питання, як продовжити свою красу, як підтримати свою шкіру. Я теж задавалась цим питанням, адже хочеться виглядати свіжо, доглянуто, але щоб не нашкодити своїй шкірі. І я знайшла рішення Ретинол нуль три від Mary Kay. Це суперзасіб, який реально допомагає зменшити зморшки і покращує текстуру шкіри. Ловіть фішку в нанесенні. Називається система сендвіч. Спочатку очищення, потім тонік і бустер з гіалуроновою кислотою, потім ретинол і зволожувальний засіб. Ретинол ніби опиняється між двох зволожувальних засобів. Бустер з гіалуроновою кислотою лише пом'якшує шкіру і зволожує, не заважаючи ретинолу працювати. Хочеш спробувати і відчути ефект без почервоніння? Залиш плюсик у коментарях, і я допоможу підібрати саме твою систему ретинізації і омолодження.